Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття like, love, hate plus ing form, want plus to form. Що це означає, про що ми будемо сьогодні з вами говорити? А говорити ми будемо про герундій та інфінітив. Герундій та інфінітив – це безособові форми дієслова. Вони відповідають на питання, що робити, що зробити. Ця форма дієслова не має часу, вона відповідає на питання тільки що робити, що зробити. Після like, love та hate ми вживаємо герундій. Герундій у нас завжди вживається у формі дієслова з закінченням ing. Дієслово плюс ing – це герундій. Після want ми вживаємо інфінітив. Інфінітив – це дієслово з часткою to. Дієслово ing – герундій, to плюс дієслово – це інфінітив. Починаємо ми з прослуховування та повторення діалога. Слухаємо та повторюємо.
Page 72. Listen and repeat, then act out.
Dad, do you like eating baked apples?
Yes. Why?
Our apple tree is on fire. I hate eating cheese with holes in it.
Well, just eat the cheese and leave the holes on your plate.
Давайте перекладемо цей діалог. Dad, do you like eating baked apples? Тато, ти любиш їсти печені яблука або запечені яблука? Yes, why? Так, а що? Our apple tree is on fire. Наша яблуня горить. Дуже смішно. Багато печених яблучок поїсть тато. Значить, зверніть вашу увагу. Після like наступне дієслово eat – їсти у нас ужито у формі герундія. До eat ми додали ing – eating. Тому що після like ми наступне дієслово вживаємо з закінченням ing. Наступний діалог. I hate eating cheese with holes in it. Я ненавиджу їсти сир з дирочками у ньому. Well, just eat the cheese and leave the holes on your plate. Що ж, з'їж просто сир, тільки сир, і залиш дирочки на своїй тарільці.
Далі у нас правило. We often use the ing form after the verbs like, love and hate. Ми часто вживаємо герундій, тобто дієслово з закінченням ing, після таких дієслів, як like – подобатися, love – любити, hate – ненавидіти. Наприклад, I like playing tennis. Я люблю грати в теніс. Like значить наступне дієслово з закінченням ing. Playing. I love eating cakes. Я люблю їсти тістечка. Love значить наступне дієслово з закінченням ing. I hate playing football. Я ненавиджу грати у футбол. Hate значить наступне дієслово з закінченням ing. Виконуємо вправу 1. Put the verbs in brackets into the ing form. Поставте дієслова у дужках у формі ing, у формі герундія. Перше. Sally and her family love going to the park in the summer. Салі та її родина любить ходити до парку влітку. Любить ходити. Після любить ми пам'ятаємо, що ми вживаємо дієслово з закінченням ing у формі герундія. Love going. They like have picnics and love sit on the grass. Вони люблять, їм подобається проводити пікніки, та вони люблять сидіти на траві. Подобається проводити, подобається мати. Like having. Подобається або люблять сидіти. Love sitting. Sally's mom hates make sandwiches, so her dad always makes them. Мама Саллі ненавидить робити сендвічі, тому її тато завжди їх готує. Ненавидить готувати, ненавидить робити. Hates making. Sally and her brother love play with a ball in the park. Салі та її брат люблять грати м'ячем у парку. Люблять грати. Після love наступне дієслово з закінченням ing. Love playing. Sally's mom likes lie on the blanket and loves read her favorite magazines. Мама Саллі любить лежати на покривалі та любить читати свої улюблені журнали. Любить лежати, їй подобається лежати. Likes lying. Пам'ятаємо, як ми додаємо закінчення ing до слів lie, die, tie.
Вона любить читати. Loves reading. Восьме. Sally loves listen to the birds singing in the trees, and her brother likes watch the people in the park. Салі любить слухати, як співають пташки на деревах. А її брат любить дивитися на людей у парку, спостерігати за людьми у парку. Любить слухати. Loves listening. Тому що після love наступне дієслово вживається з закінченням ing. Любить спостерігати, любить дивитися. Likes watching. І останнє десяте. Sally's family likes the park because they love be outdoors. Родина Саллі любить парк, тому що вони люблять бути на відкритому повітрі, на дворі. Love being. Love плюс дієслово be з закінченням ing. Запам'ятовуємо ще раз. Like, love, hate. Подобатися, любити, ненавидіти. Плюс наступне дієслово з закінченням ing. Вправа 2. Write the sentences. Напишіть речення. Ben hate play tennis. Бен ненавидить грати у теніс. Ben hates playing tennis. We like eat chicken. Нам подобається або ми любимо їсти курку. We like eating chicken. My friends love watch TV. Мої друзі люблять дивитися телевізор. My friends love watching TV. Далі ви виконуєте вправу самостійно. Не забуваємо, що після like, love and hate ми наступне дієслово вживаємо у формі герундія, тобто з закінченням ing. Вправа 3. Write questions and answers. Напишіть питання та відповіді. Приклад. The girls eat chocolate. Дівчата їдять шоколад.
У нас є дієслово like. Do the girls like eating chocolate? Дівчата люблять їсти шоколад? Yes, love. Yes, they love eating chocolate. Друге. Tom do his homework. Том робити своє домашнє завдання. І знову ж таки дієслово like. Чи любить Том робити своє домашнє завдання? Does Tom like doing his homework? No, not like. Ні, він не любить. No, he doesn't like doing his homework. З третього по останнє восьме ви виконуєте самостійно. Пауза, пишемо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Зараз ми слухаємо та повторюємо діалог.
Unit 12. Want to. Page 74. Listen and repeat. Then act out.
I want to report a burglary. I'm inside a bathroom and I can't get out. Who's calling? The burglar.
Давайте перекладемо його. I want to report a burglary. I'm inside a bathroom and I can't get out. Я хочу доповісти про грабіж. Я знаходжуся усередині ванної кімнати і не можу звідси вибратися. Who is calling? Хто телефонує? The burglar. Грабіжник. Тепер дивимося на правило. We use the to form after the verb want. I want to buy a new computer. Ми вживаємо дієслово у формі інфінітива з дієсловом want після дієслова want. Наприклад, I want to buy a new computer. Тобто після love, like і hate ми наступне дієслово вживали з закінченням ing.
Після want – хотіти ми будемо вживати дієслово з часткою to. Наприклад, я хочу лягти спати. I want to go to bed. Я хочу приготувати вечерю. I want to cook dinner або I want to make dinner. Після want наступне дієслово вживається з часткою to, але не з ing закінченням. Давайте виконаємо вправу 4. Look at the pictures and write sentences. Use the words from the box. Подивіться на малюночки та напишіть речення. Використовуйте слова із переліку, із таблички. Таблички я не бачу, із переліку. Doctors – лікарі. Singer – співак або співачка. Pilot – пілот. Dentist – зубний лікар. Clown – клоун. Footballer – футболіст. Приклад. Перше. Roy wants to be a singer. Рой хоче стати співаком. Друге. Sue and Beth. Сью та Бет. Вони хочуть стати лікарями. Sue and Beth want to be doctors. Друге. Точніше, третє. Написали друге, але в нас уже третє. Карлос. Карлос хоче стати клоуном. Carlos wants to be a clown. Адам. Адам wants to be a pilot. Адам хоче стати пілотом. Wants to be. Кеті. Кеті wants to be a dentist. Кеті хоче стати зубним лікарем. І останнє, шосте, Kurt. Kurt wants to be a footballer. Kurt хоче стати футболістом. Вправа 5. Fill in the correct form of the verbs. Заповніть правильною формою дієслів. I want to go somewhere this weekend. Я хочу піти кудись цього вихідного. I don't want to stay inside. Я не хочу залишатися вдома всередині. Want to stay. Пам'ятаємо, що після want у нас наступне дієслово вживається з часткою to. I want to visit my cousin in London. Я хочу відвідати мого кузена або мою кузину у Лондоні. Do you want to come with me? Чи хочеш ти піти зі мною, поїхати зі мною, точніше? Great! When do you want to leave? Чудово! Коли ти хочеш їхати?
I want to start early in the morning. Я хочу виїхати рано вранці. I don't want to travel when there is a lot of traffic. Я не хочу подорожувати, коли дуже багато транспорту, трафіку. Okay, we can meet at 7 at my house. Добре, ми можемо зустрітися о 7 годині у моєму будинку. Great! See you then. Чудово! Тоді побачимося пізніше. Підводимо підсумки нашого заняття. Після like, love та hate ми вживаємо герундій, дієслово з закінченням ing. Після дієслова want ми вживаємо інфінітив, дієслово з часткою to. На цьому моє заняття закінчується. Чекаю вас на наступному занятті. До побачення!